Яку найдивнішу страву ви коли-небудь куштували? Друзі, у відео багато гидоти, тому якщо ви їсте, відкладіть їжу, а якщо щойно поїли, відкладіть перегляд. Морозиво з карі та кокосом. Спочатку було цікаво, але досить швидко набридло. Мозок лося. На смак схожа на жуйку з м'яса, але за консистенцією більше нагадувало качатину, ніж будь-що інше. Безумовно, мені було не до смаку, але припускаю, що комусь може сподобатись. Ми з моїм хлопцем замовили індивідуальне омакасе і сказали шеф-кухареві, що хочемо отримати унікальний досвід. Він подав нам страву з уні та сперматозоїдів тріски. Було напрочуд смачно. Я їв діамантового гримучника, ледь не наступив на нього десь за годину до того, як ми його приготували. Це було під час тренувань з основ виживання. Я їв алігатора, і він до біса смачний. Я відпочивав у Флориді півтора тижні і скуштував його. Господи, який же він смачний, наче посланий небесами. Жаб'ячі лапки в місцевому барі в Пенсильванії. На смак вони нагадували курятину, хоча консистенція була більше схожа на рибу. Запечені цвіркуни. За смаком нагадують соняшникове насіння. У дитинстві я з'їв слимака. Я подумав, що садовий равлик – це те саме, що й ескарго, тож вирішив ним перекусити. Дуже швидко я зрозумів, що це не одне й те саме. Тоді мені це здалось дивним, і я дуже засмутилась. Bubble tea. Я навчалась в першому класі, коли мене запросили на сімейний пікнік до найкращої подруги. Вони родом з Філіппін, а я білошкіра дівчинка. Єдина білявка на цьому дуже великому збіговиську. Її старші двоюрідні брати дали мені склянку якоїсь червоної рідини із липкими маленькими кульками, що бовтались на дні склянки. Хлопці сказали мені, що це риб'ячі очі та ароматизована кров. І я повинна випити кров і з'їсти очі, інакше смертельно зневажу їхню родину. Я настільки злякалась, що таки скуштувала рідину. На смак вона була схожа на полуницю, тож я дуже розгубилась. Так чи інакше, у кузенів були величезні неприємності, коли їхні мами зрозуміли, який розіграш вони мені влаштували. Тож так, риб'ячі очі і кров зі смаком полуниці. Ламу і морську свинку у Еквадорі, цвіркунів, гримучу змію, ему у США. Коли я був малим, у нас вдома існувало правило, згідно з яким ми не могли брати смаколики без відома батьків. Ми завжди повинні були питати дозволу, перш ніж залізти в шафу. Я виявив, що печиво нашого пса не підпадає під це правило. Я з'їв багато печива для собак. Друже, скажу тобі, що найдивніша річ, яку я коли-небудь їла, це химерне поєднання маринованих огірків і арахісового масла. Як не дивно, але виявилось напрочуд смачно. Я куштував гуляш із бабака.
Можна замінити частину звичайного борошна у випічці на подрібнених цвіркунів. Я навіть кілька разів готував печиво та млинці з цвіркунового борошна. Комахи є чудовим джерелом білка і до того ж приємні на смак. Я куштував касу марцу, сир з личинками. Так, це було огидно. Смажені у фритюрі голубині лапки. Це було у модному лос-анджелеському ресторані. Здається, він називався Animal. Я також спробував закуску з кісткового мозку і курячі сердечка в глазурі з гранатового соку. Вони були чудові, але голубині лапки мали текстуру, яка мені дуже не сподобалась і яку я ніколи не забуду, наче їси м'які пластмасові кісточки. Тушковану ігуану у місті Рінкон на острові Бонайре. Смажена у фритюрі морська свинка в Арекіпі, Перу. Медуза Китай і фарширована трахея Франція. Обидві страви не дуже приємні. Кокосових личинок, засмажених на відкритому вогні на бамбукових шпажках. Зовні хрусткі, а всередині наче кокосово-м'ясний заварний крем. Цілий сушений зацукрований краб. На смак, наче хтось посипав цукром сраку океану. Ще й застряг у мене в зубах, і я ніяк не міг його витягти. Баранячі яєчка з карі. Одного разу я була у місті Конь, Італія. Ми замовили асорті, яке складалось з місцевих різновидів м'яса та сиру. Серед них було якесь м'ясо чи то сир, ми не змогли зрозуміти, що це. Воно виявилось надзвичайно смачним. На смак було схоже на дуже м'ясний сир або на дуже сирне м'ясо. Мій чоловік трохи володіє французькою і завів розмову з офіціанткою, яка більше розуміла французьку, ніж англійську. Вона повідомила нам, що це були коров'ячі груди. Ми зобразили жестом доїння корови, і вона відповіла так. Ми скуштували коров'яче вим'я. Це була одна з найсмачніших страв, які ми коли-небудь споживали. Одного разу я їв суп зі зміїних пенісів. Я був на тайванському нічному ринку, а рестораном виявився столик у тісному наметі зі зміями в клітках, розташованих від підлоги до стелі, які спостерігали за тим, як я намагаюсь сьорбати юшку, в якій плавають статеві органи їхніх товаришів. Того дня я також дізнався, що змії, виявляється, мають прутні. Я куштував свічку, а іншого разу оленяче серце. Серце я куштував у ресторані з вікінгською тематикою у Гельсінкі багато років тому. Це було не ціле серце, а нарізане тоненькими шматочками. Трохи схоже на в'ялене м'ясо, якщо мені не зраджує пам'ять. Воно було частиною дегустаційної тарілки з різними стравами, які нам запропонували на закуску. Балут – варене качине яйце, в якому вже сформувався плід із пір'ям, хрящами і дзьобом. Я куштував його багато разів і з'їв би ще раз. Я їв очі тунця.
Мавпячий мозок, коли був дитиною. Поняття не маю, як це сталося, але можу сказати, що мені більше сподобалась гримуча змія, ніж він. Я кілька років працював вчителем у початковій школі в Японії, і саме в цей час уряд скасував заборону на китобійний промисел. Мої колеги дуже зраділи, коли наступного місяця на шкільний обід нам подали смаженого кита. Я б не сказав, що це було найдивніше, але безумовно дещо похитнуло мої моральні принципи, оскільки кити, на яких полюють, перебувають під загрозою зникнення, і багато країн виступають проти китобійного промислу в Японії. У Таїланді я мав нагоду скуштувати живого краба, маринованого в соєвому соусі. Це делікатес, але я просто не зміг. Йогурт з Кока-Колою. Суп із пташиних гнізд. Я їв столітнє яйце. Шлунок і кишківник корови. Морський огірок, а також живі креветки. Обидві страви куштував у Китаї. Горнятко варених жуків у корейського вуличного торговця. Гаукарель – ісландський делікатес або наживка для туристів. Це м'ясо гренландської акули, яке піддалося ферментації. Чому акулу квасять? Тому що без ферментації вміст сечової кислоти досить високий, аби стати токсичним для людини. Сечова кислота, кажете, звучить як сеча і не дарма. Підсумовуючи, вона має текстуру твердого тофу або щільного жиру і на смак, наче акула попісяла мені в рот. Смердючий тофу. Пахне як у кабінці чоловічого туалету, який не прибирали три тижні. Ймовірно, смажені жаби та жуки на нічному ринку в Камбоджі. Також салат з червоними мурахами. Живі терміти, які щойно вилізли з гнізда. Гід у Белізі сказав мені, що вони мають м'ятний смак. Так і було. Тако з хробаками в Мехіко, запиваючи текілою. Взагалі-то непогано. Коли я жила в Аризоні, я готувала скорпіонів у карамелі з коричневого цукру та вершкового масла. Застиглу качину кров. Консервоване яловиче сухожилля на дешевому китайському фуршеті. На смак повна туфта. Сирий конячий ніс в Японії. Сушений жовчний міхур сітчастого пітона. Коли я був дитиною, мені сказали, що це ліки, тому я поклав його в склянку з водою. Спершу випив воду, а потім з'їв жовчний міхур. Також куштував смажену на грилі ящірку. Мені сказали, що це вилікує мене від астми, тож я з'їв її. На смак вона була схожа на смажену курку. Єнота. Непогано, але був відчутний сильний запах дичини. Більше не їстиму.
В'єтнамська кривава піца. Коротше кажучи, я був там на діловій зустрічі. Вони принесли качку, дмухнули їй в дупу, а потім піднесли дупу до мого обличчя. Мабуть, щоб показати, що качка здорова. Я кивнув, і вони відтяли їй голову. Потім спустили кров у склянку з желатином, а печінку підсмажили з арахісом. На тарілку вилили желе з крові, а зверху висипали залишки. Було не так вже й погано, але мозок вперто не міг зрозуміти, що я їм. Закінчилося все екстреною евакуацією до Сеула з тифом і двотижневим перебуванням у лікарні. Багато років тому я їв омлет з мурашиних личинок на півночі Таїланду. Це було дуже смачно. Паніка Меуса – сицилійський бургер з телячими легенями та селезінкою, обсмаженими на салі, придбав у вуличного крамаря. Овечі очі на грецьку пасху. Було досить дивно і моторошно. Монгольські ферментовані цукерки з кінського молока. На смак вони були приблизно такими, як і їхня назва. Якось куштував броненосця в Китаї. Доволі смачно. Суп з козячої крові мексиканський. Це була всього лише козяча кров, тепла, гидота. В ній також плавали якісь штуки, схожі на макарони трубочки, але вони дуже погано жувались. Я запитав, що це, але краще б я цього не робив. Це виявились шматки порізаних артерій. Тюленя. Я взагалі не вибагливий до їжі, але він мені не сподобався. На смак більш рибний, ніж сама риба, а м'ясо чорне. Підкопчених хрущів. Я їла комах. Я ентомолог, тож для нас це була свого роду неофіційна ініціація. У нас було заняття, на яких ми їх готували. Я принесла кілька штук у мисці на наступну пару, і це викликало справжній фурор серед моїх партнерок по лабораторії. Також я куштувала живих комах, але це було ще до коледжу. Цвіркуни, особливо маленькі, непогані. Якщо хтось коли-небудь відчує бажання, спойлер, ніколи не їжте бабок. Це найгірша на смак комаха, яку тільки можна уявити. Трясця. Вона на смак як концентрований рибний сік, але сирий, а не ферментований чи оброблений. Фу-фу-фу. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим панянкам за фінансову підтримку. А яку найдивнішу страву куштували ви? Напишіть в коментарях.